Рінат Кузьмін – одіозний заступник не менш одіозного пана Пшонки. В 2014 році проти цього зрадника було порушено кримінальну справу. Але, на жаль, він втік, її не довели до кінця, а в 19-му тріумфально за ручку завели до сесійної зали України. Більше того, Рінат Кузьмін настільки потрібен монобільшості, що його ввели в ТСК по вагнерівцям, де цей зрадник, колаборант, людина з російським паспортом отримала абсолютно офіційно під підпис доступ до всіх закритих секретних матеріалів про найбільш важливу і найкращу спецоперацію українських спецслужб. Ви запитуєте про те, а звідки у Москві інформація про всі наші спецслужби? Так в Кузьміна. Він передав її через тих людей, які в цій залі дали дозвіл, які через СБУ дали дозвіл. І в нас одне питання. А ми точно впевнені, що зараз ми робимо дуже таку одну хорошу справу, тільки позбавляючи зрадників українського мандату і дозволяючи їм зараз дуже комфортно себе почувати в Москві. А хто відповість за те, що люди з російським паспортом зайшли в цю залу, що були закриті проти них кримінальні справи, що за оцими пасквілями Кузьміна відкривалися кримінальні справи, в тому числі проти "Європейської солідарності", під ваше улюлюкання, під вашу радість? Де сьогодні звіт пана Баканова, якого звільнили теж за, по суті, дуже серйозні речі? Чим прославився Кузьмін, окрім зради? Тим, що він гарно грав "Мурку". Так от наша задача, щоб він грав "Мурку" на нарах, а не на Рубльовці. І тому сьогодні, голосуючи за те, що він має позбутися мандата, маємо дуже голосно у влади спитати, а відповідати вони будуть перед українським законом? Справедливість вимагає відповідання. І, до речі, Волошин також має здати мандат. Його немає тут 10 років.
Шановні колеги, обговорення питання завершено.